Южненські волейболістки – переможниці турніру до Дня Конституції. Команді центру «Спорт для всіх» вдалося безпроблемно обіграти своїх суперниць та взяти золоті нагороди. Змагання відбулися двадцять першого червня в спорткомплексі «Олімп». Участь взяли три команди – господарки паркету, колектив «Спорт для всіх», одеський ДЮСШ імені Літвака та «Джинестра».
Ми запросили середню вікову категорію одинадцятий, дванадцятий, ну і десятий рік народження дітей. Е, ну, наша середня група, ви бачили, вони молодці, вони сьогодні показали дуже гарний результат, вони порадували і тренера, і, і самі вони дуже такі задоволені своєю грою. Ну, звичайно, є недоліки, але ми їх будемо, ну, виправляти, скажімо так. Е, Запросили, у нас було три команди, як ви бачили, тому що, ну, вже почалися літні канікули, тому дітей, ну, не, не так дуже м, легко зібрати.
Южненські гравчині впевнено розібралися з обома опонентками три нуль. Після хвиль вдалих атак та помилок суперниць в матчі з Джинестрою господарки дозволили одеситкам зрівняти рахунок. дванадцять дванадцять стало в третій партії. Проте наша команда швидко зібралася та оформила спурт вісім нуль. Підсумок змагань. Команда Южного «Спорт для всіх» – чемпіонки. На другому місці – Джинестра, на третьому – ДЮСШ імені Літвака.
Дуже класно, приємно, адреналін великий. Ось.
За рахунок чого вдалося е, сьогодні стати першими?
Командність е, та підтримка один одного.
В третій партії з командою Джинестри щось вони наздогнали вас і став рахунок дванадцять дванадцять. Що там сталося? Чому ви розгубилися?
Дуже запихалися всі.
Взагалі мені усе сподобалося, але треба нашу команду якось зміцнити, щоб ми стали більш міцними та сильними.
Наскільки ви досвідчені, як давно ви разом граєте?
Разом граємо, ну, десь два роки приблизно. Е, так, є новенькі. Хотілося б краще, але друге місце – це ж теж класно.
Наставниця срібних призерок Джинестри зауважила, окрім нестачі досвіду, на результат вплинула й незвична зала. В Олімпі цей склад Джинестри грав вперше.
На такому рівні цей зал, який представляла раніше команда Южного «Хімік», вони грають вперше, і гадаю, що для них це тільки великий досвід, який дасть взнаки, і від якого вони отримали також суперпозитивні емоції і тільки радість від гри і насолоду. Це велика зала, і ну, дівчаткам там ми граємо на меншому майданчику, на, ну, стеля дуже висока, тому їм де, є де розгулятись, є куди прийняти.
Найближчими днями в центрі «Спорт для всіх» планують провести товариські ігри проти команди з Одеси. Таким чином тренери намагаються тримати спортсменів в тонусі протягом літніх канікул.